Ось дивіться, ви трошки не праві. Чоловік мені каже, в наушниках головне звук, я думав. Ні, головне не звук. Якщо у тебе таке відро на голові буде, навіть якщо воно дуже хорошо звучатиме, ну, типа, тобі його носить. Воно часть дизайну. Ось, наприклад, в мене доця чорненька, там красива, все. Но мої локатори здорові, мені фіолетово, мені удобні вони, мені, під мою здорову башку. Ну, в мене башка здорова, велика. А тепер хочете, я надіну їй і зараз побачите, як воно виглядає. Отак. А тепер дивися, дивися. Зараз я візьму ці наушнички під маршали. І зараз покажу, що для дівушки вони набагато лучше будуть виглядати. Тепер я візьму оці наушнички. Зараз включу. І давайте тепер надінемо ось ці наушнички. І подивися, які лучше.
I put it on the button so it doesn't mess around.
Ці майже незаметно.
Разницю чувств... Чувствується разниця? Так, е, головне, звук чи важно і дизайн?
Дизайн.
Я думаю, важно удобство. По-перше, е, не тільки звук. Довго носить наушники грає роль, як вони тобі лягають на уші, чи не будуть давити тобі.
Угу.
Мені оці не давляють. Малим дівчатам отакі наушники не потрібні. Вони занадто будуть здавлювати голову, давить зверху, придавлювати занадто, то що тут м'якушка, мужикам може й нормально. Тут равномірне. Бачиш, ось надін. Удобні вони тобі?
Угу.
Удобно в них?
Ну да, як в обичних наушниках.
Ну, підключи.
It doesn't want
Телефон свій підключи, зараз провіримо, як звук. Вони включені вже.
А.
Підключай. І, і ще одне важно для дівушок, особливо мене для доці. Вона не любить, коли вона йде по городу і всі чують, що вона слухає. Так от, в оцих джі бі ель-ках навколо тебе до хрена чуть. Коли я музику навалюю, чуть даже біля мене. Ну, чуть нормально. А, а в оцих не чуть практично нічого. Тобто, ти можеш громко музику слухати, вокруг тебе ніхто нічого не чує.
Чуть?
Ні. Тобі чуть? А ну, Ігор, помовч зараз, тихенько. А ну. Ти чуєш? Колонку зараз. Ну. Ми практично нічого не чуємо. Ну, бачите, вона на максимум навалила собі звуку, а ми нічого не чуємо. Вона собі слухає те, що хоче, і при тому вся вулиця не слухає, що ти там слухаєш собі.
Да?
Нам не чуть.
Вообще.
Да, ну ось щас, а, щас подивишся, ось дивись. Ось о. Ти щось чуєш?
Да, трохи чуть. Ні, трохи є.
Ну, в тебе на голові не чуть, у мене вони розтягнуті дуже.
Ну да.
В тебе на голові нічого не чуть.
Someone is messing around this.
От.
Okay, because
Скажи. Так що я вважаю, що це е, кожному під голову підбираєш, наділа, тобі понравилося, це значить воно твоє.
Stop it. How
Нормально?
Glitching!
Нормально звук? Вале дебело.
Let's go!
Подобається? Дарую.
But I already collected.
Все, дарую. Все, май папу.
Doesn't funny.
Ну. Все, шуруй.
Шуруй куди?
Да.